Сьогодні поговоримо про шлюз АБО, який дозволяє процесу створити розгалуження і піти або в одному напрямку, або в іншому напрямку. Якщо умова виконується, наприклад, тоді ми робимо щось одне, якщо умова не виконується, тоді ми робимо щось друге. Значить, я відкрию нашу діаграму з другого відео. Ось, у нас така ситуація. Скажімо, наприклад, цілком ймовірно може бути користувачі офісні і користувачі, наприклад, на виробництво. Обліковий запис для Windows потрібен усім, щоб вони могли взагалі запустити хоч щось в системі. Доступ до E R P потрібен усім, офісні там виконують свої задачі, на виробництві в E R P виконують свої задачі. Але Microsoft триста шістдесят п'ять та софт-телефон ми підключаємо лише тим, хто працює в офісі. От. І як нам це відобразити тепер на процесі? Значить, виходить, що ось цей потік нам потрібно розділити і вставити сюди шлюз АБО. Якщо користувач офісний, ми йдемо в напрямку Microsoft триста шістдесят п'ять, якщо користувач виробництва, ми перескакуємо ці два кроки. Значить, я знову скористаюсь цим інструментом для створення простору. Створю собі трошки більше простору. От. Значить, інструмент вимикається, якщо ще раз клікнути. І ось цей у нас ромб. Насправді він містить в собі букву X. Така тут не намальована, але ромб з буквою X – це у нас шлюз АБО. Ось ми його вставили. І ми двічі клікаємо на нього і пишемо питання. Шлюз АБО – це завжди питання. Відповідь на яке, відповідно, направляє нас або в одному напрямку, або в іншому напрямку. Я задаю просте питання: офісний користувач, знак питання. От. І посуну цей текст вверх, тому що ми будемо вниз далі працювати, спускати потік. От. Значить, якщо офісний користувач, так, то ми підключимо Microsoft триста шістдесят п'ять. Якщо ж ні, нам не потрібен Office триста шістдесят п'ять, нам не потрібен софт-телефон, нам потрібно зразу піти в E R P. Ми натискаємо по нашому шлюзу, беремо стрілку, направляємо її надати доступ по E R P, клікаємо по стрілці двічі, пишемо ні. Пересовуємо ні туди, де хочемо його бачити. Наприклад. Ну от. Ось такі варіанти.
Тобто шлюз ми поставили або, і ми тепер маємо два варіанти нашого процесу. В кінці розгалуження або в нас є, в принципі, ну, три або два з половиною варіанти. Значить, по-перше, ось так, як воно зараз виглядає, стрілки, з'єдналася одна стрілка з іншою і показують на один наступну задачу. В принципі, це робити можна. Деякі програми будуть, наприклад, Signavio, вони будуть сваритися і казати, що це недобре, коли стрілки накладаються одна на одну. От. В деяких випадках інакше складно зробити. В нашому випадку, наприклад, ми можемо потягнути цю стрілку сюди, і в нас буде процес виглядати ось так. Це, скажімо, півтора варіанти, як я назвав. Або стрілка об'єднується, або стрілки вказують окремо. От. Ще одним варіантом є закінчити таким самим шлюзом. От. Тобто специфікація дозволяє зробити і закінчити, тобто спрямувати на завдання, на нашу задачу звідси і від шлюзу зразу потоки, або ж можна спрямувати їх на шлюз. Тоді воно виглядає, можливо, трохи чіткіше і зрозуміліше, але не завжди, в деяких випадках настільки багато шлюзів накреслені, що можна їх просто уникнути і спрямувати потік безпосередньо на процес. Тобто почин... шлюз початку і шлюз закінчення виглядає так само. От. Що ми тут маємо зробити? Значить, я хочу, щоб ця стрілка вказувала на шлюз. Ось, і зробимо ось так. І тоді наш процес виглядає так. Так ніби виглядає, можна сказати, чистіше. Значить, розгалуження починається тут і закінчується тут, і ми це бачимо чітко. Ось. Ось так працює шлюз АБО. Значить, якщо ми йдемо по доріжці так, ми маємо ще такі, таку задачу і таку задачу. Якщо ми йдемо по доріжці ні, ми взагалі пропускаємо дві задачі. Хоча може бути такий варіант, що там якісь свої задачі в процесі. Якщо так виконуються одні задачі, якщо ні, виконуються інші задачі, це вже залежить від процесу. Дякую за увагу.